Більше секретів немає. Сьогодні Даша Кацуріна зізналася, що таки перебуває у стосунках з Володимиром Дантесом. А отже, вони обмінялися парами. І сьогодні Володимир Дантес уже співає не для Наді Дорофєєвої, а для Даші Кацуріної.
Ми заховали почуття давно, та знаєш, мила, я дістану їх все одно. І психолог мій сказав: "Hey, let it be". Та знаєш, мила, я з тобою буду не child free.
Рестораторка та екс-дружина Міші Кацуріна Даша вперше поділилася, як пережила розрив із чоловіком. На сторінці в Інстаграм Даша Кацуріна залишила емоційний пост, у якому звернулася до дівчат, які теж перебувають у стані шлюборозлучного процесу. Про це пише Т С Н крапка U A. Рестораторка поділилася власним досвідом і розповіла, як вона особисто пережила розрив з екс-чоловіком та батьком двох її малолітніх дітей Мішею Кацуріним. Перше і найголовніше, що я зрозуміла, дозволити собі побути у розпачі, жаліти себе і давати жаліти себе подругам можна. Цей стан жертви він такий тепленький, у ньому так добре і нікуди не хочеться, але це пастка, яка нас засмокчує і зупиняє у розвитку. Коли починаєте відчувати цю пастку, треба йти далі, наголосила Даша. Вона пожартувала, що у її випадку йти далі їй допомогло закохатися у свого друга Володимира Дантеса, який у дуже важкий період її життя опинився поруч. Що допомагає йти мені далі, пише Даша, закохатися у свого друга. Вова був поруч у найскладніший момент і мені дуже пощастило. Дуже! Але зараз не про це. Найважливіше для мене пам'ятати, що тебе взагалі ніхто не ображає. Ображаєшся ти сама. Колишній може робити, що хоче, і несе за це відповідальність. Це твоя проблема, що він не відповідає твоїм очікуванням. Ображатися – твій вибір, зазначила Кацуріна. Вона додала, що кожен потужний ріст завжди супроводжується болем, тож рестораторці дуже допомагає нагадувати собі, наскільки сильною і незалежною вона стає. Наголосила Даша і на тому, що її мудріші подруги завжди їй казали, що секс після розлучення найгарячіший, а кожен наступний хлопець кращий за попереднього. Даша радить не стримувати себе та розважатися. Окрім того, Кацуріна зазначила, що варто любити себе і робити так, як краще буде саме тобі. Люби себе та роби як краще тобі. Лише тобі, не дітям, не мамі, не суспільству, а тобі.
Лайфхак мій – це важко робити, тому у складні моменти я завжди згадую одну людину, яка дуже себе любить і думає, як би вона зараз зробила. Допомагає. Спробуй знайти свого терапевта та витрачай на це гроші. Це правда важливо, зауважила Даша. Ну і ви бачили уже усі е, знімки, поцілунки з Дантесом. Він раніше писав, що це братський, але насправді це не так. А, Даша Кацуріна разом з Володимиром Дантесом, а Надя Dorofeeva залишилася з Мішою Кацуріним. Ось така е, ситуація, яка склалася в українському шоу-бізнесі. Це в нас вперше. І як бачимо, Володимир Дантес вправно справляється з дітьми. Веселий такий ранок, написала Даша Кацуріна Вово. Кохаю тебе і вже сумую. Поділилася одним з відео Даша Кацуріна. Реакція Дантеса не змусила на себе довго чекати. Співак відповів дівчині взаємністю. Ось публікується фото. Ми ще побачимось. Кохаю, відповів Даші Вова. Ну і, власне, ось таке зізнання в коханні. І нещодавно під свого виступу Дантес доволі жорстко пожартував про стосунки Dorofeeva та її нового бойфренда. Під час свого благодійного стендап-туру Вова вимовив дуже чорний жарт про е, стосунки Наді з Михайлом та про свій інтим з Дашею. Після розлучення з Дантесом Надя почала зустрічатися з найкращим другом Вови Мішею Кацуріним, а Володимира тим часом зав'язалися романтичні стосунки з колишньою Кацуріна Дашею. Ось такі от пироги, друзі.
Привіт, я Вова Дантес.
Я Даша Кацуріна.
Сьогодні ми хочемо сказати дещо важливе.
Комусь здається, що це не на часі, але для нас з Вовою це дійсно важливо.
Так, ви могли про це здогадуватись, наші знайомі часом обговорюють це між собою.
Ми бачимо, що це так чи інакше випливає в ЗМІ та стає темою для обговорювань.
Думаю, немає сенсу мовчати, і ми з Дашею вирішили це сказати.
Так, це дійсно важливо.
Врятуйте тварин від війни.
Вони також гинуть через обстріли та мінування, через голод та страх.
Не проходьте повз, нагодуйте, залиште води, якщо маєте можливість, візьміть тварин з притулку.
Підтримайте ю ей Animals, які щодня рятують тварин від війни.